Про своєрідну арт-терапію для поранених ветеранів на Вінниччині. Як бійці вправлялися із стрічками, святковим дощиком і ялинковими гілками, наша Вікторія Гетьман бачила.
Я з двадцять першого року на службі. Під час повномасштабної війни підписав контракт.
Скручуючи у руках сніжинку з новорічного дощику, нацгвардієць Віталій Волков ділиться історією свого військового шляху. Поранення дістав під Покровськом, зараз на реабілітації. І долучився до майстер-класу з виготовлення новорічних прикрас. Востаннє, зізнається, майстрував таке хіба що у школі.
Просто скручував їх між собою. І тут вже повигинав так як сердечко. Трошки, як то кажуть, заспокоїти свої нерви, там, переключити голову на щось інакше. Не така тривожність на душі, спокійніше якось.
Поруч прикрашає ялинку його побратим Євгеній Дайчук.
Несколько игрушек посипив. Фантазію, типу, розвиваю. А так все нічого, сидю, командую, розказую, як.
Новорічне дерево, зізнається, прикрашає вперше за останніх чотири роки. Поки служив ще до поранення, було не до святкових традицій.
Тоді не думали за, ну, за ялинку. Там не було де.
Майстер-клас для поранених ветеранів провели курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ.
Ми хочемо дарувати нашим героям позитивні емоції, бо вони цього зараз дуже потребують. І наші здобувачі вищої освіти проводять майстер-класи. Для молоді це дуже потрібно, бо вони під час виготовлення якихось виробів дізнаються про їхню історію життя, те, який шлях вони пройшли.
Під час майстер-класу виготовляли ялинкові гірлянди та об'ємні новорічні вінки. Усе робили покроково, разом із курсантами.
Прив'яжу, прив'язую оце, давай отак от.
Спочатку маємо е, заготовки гі- гілок е, з ялинки. Е, Ми можемо їх перев'язувати хомутами або ж е, мотузкою. Е, Гарно робити, наприклад, е, саме коло для вінка. І тоді військові можуть е, прикрасати, прикрашати так, як вони хочуть, як вони бачать собі оцю картину.
Вони місяцями лежать в палатах, і то, що ми зараз прикрасимо їх, це відволіче їм. Хочу подарувати гарний настрій військовим, ну тому що в мене в сім'ї сам батько служить.
Та кілька годин творчості, зізнаються самі військові, справді роблять свою справу.
На позитив трошки стали. Менше плохих мислей стало в голові. Так, ну, своєобразно прикольно.
Усі вироби, виготовлені під час майстер-класу, прикрашатимуть стіни однієї з лікарень області, аби новорічний настрій хоча б трохи був ближчим до тих, хто поки що не може провести свята вдома. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.